Що може бути з соєю? Звернувся до своїх колег фермер Олександр, учасник однієї з агроспільнот, що у Фейсбуці. Коли листя ваших рослин жовтіє, можливо, вони відчувають дефіцит поживних речовин, а в цьому випадку калію. На такому етапі вегетації неможливо ефективно внести калій під корінь. Саме тому варто зробити позакореневе листкове внесення таких препаратів, як Добродій Калій Актив 2-3 кг на гектар. Препарат містить в своєму складі як калій, що сприятиме нормальному розвитку рослин, так і інші мікроелементи, що мають збалансований для рослини склад та допоможуть впоратись зі стресом. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар надасть потужну фунгіцидну та бактерицидну дію на основні збудники, в тому числі і бактеріальних хвороб, та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість вказаного обробітку від 851 гривні на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!